Майбутніх тернопільських патрульних поліцейських, які проходять навчання у Львівському державному університеті внутрішніх справ, відвідав тимчасово виконуючий обов'язки керівника управління Тернопільської поліції Олександр Богомол. Він ознайомився з процесом підготовки патрульних за новими західними стандартами та поспілкувався з майбутніми охоронцями правопорядку у Тернополі.
Робота, яка вас очікує, це не проста робота. Про те, що це не дванадцять годин, а потім собі відпочиваєш весь період часу. Про те, що це навчання, що це підготовка, що це інструктажі, отримання зброї, проходження медичних оглядів. Це не, не проста робота. Я е, надіюсь про те, що ви, коли прийдете, ви знайдете належну комунікацію з тими працівниками, які зараз працюють, тому що це дуже важливо. Тому що я, е, будучи керівником, дуже багато приділяю уваги комунікації і взаємодії між підрозділами.
Навчання у Львові проходять двісті одинадцять тернопільських слухачів. Справа ця нелегка, адже за два місяці майбутні патрульні повинні освоїти двадцять шість дисциплін. Навчаються вони з понеділка по суботу, включно з восьми тридцяти до вісімнадцяти двадцяти. На заняттях викладачі використовують різні інтерактивні методи, практичні вправи та групову роботу.
Викладачами в них є в основному спеціалісти з Міністерства внутрішніх справ, а також поліцейські. Також допомагають їм інструктори з Канади і Сполучених Штатів Америки, які навчають їх деяким спеціальним прийомам. Ну, в нашому вузі ми досить серйозно займаємося з ними на криміналістичному полігоні, де відпрацьовуємо дуже багато різних ситуацій, особливо по тактиці затримання злочинців, затримання транспортних засобів шляхом їх ушкодження.
Слухачі щодня освоюють вправи по самообороні, аби вміти дати відсіч нападникам та відшліфовують влучну стрільбу. Серед курсантів понад п'ятдесят представниць прекрасної статі. Усі вони виконують складні завдання на рівні з чоловіками.
У нас зараз є е, тактична підготовка, де нас вчать самооборони, де як правильно робити захвати, як е, правильно робити ті ж самі больові, для того, щоб захистити саме перше це свою безпеку. І що подобається нам і викладачі, які викладають нам, е, пояснюють, що наша особиста безпека – це саме головне. І вони по максимуму нас вчать, як правильно робити. Тому мені ще подобається, що нема такого, що от, там, наприклад, я дівчина, да, і там до мене якісь є поблажки.
Вчать дуже добре, претензій ніяких немає до викладачів. Викладають матеріал, в принципі, ну, в принципі, як, хотілося б чуть-чуть більше часу, але я думаю, що всі ми відібрані, відібрані правильно і бачу так, з людьми спілкуюся, що не буде ніяких проблем.
Стати патрульними поліцейськими виявили бажання й чотирнадцять учасників антитерористичної операції на сході країни. Олег Тимошенко провів в зоні АТО не один місяць. А повернувшись, вирішив подати документи на службу в поліцію.
Ми, ну, атошники, приємно, що у нас є, є такі от люди в наших групах, от, що з нами пройшли відбір, свідомо сюди прийшли, Ми думаємо, що вони гідні своїх посад, гідні е, служити в новій поліції. Побажав би міцного здоров'я, дотриматись закону, поважати громадян.
Рівнем підготовки майбутніх патрульних задоволений, однак вважає, аби стати хорошим поліцейським, кожен з курсантів повинен завжди працювати над собою, а після освоєння теоретичного навчання набиратися досвіду уже в період роботи. Олександр Богомол сподівається, що в майбутньому поліцейські Тернопільщини тісно співпрацюватимуть з патрульною поліцією.
Я надіюся, що в березні ці молоді люди, в яких є вогонь в очах, вийдуть на дороги міста Тернополя, Тернопільського району і допоможуть поліцейським Тернополя в наведенні порядку і підтриманні порядку.